Не було такого. Такі о падав, такі у нас більш падав. Як лупне, ото діти загляньте в мою кришу, як лупне, так і дірка зразу перейде на, на гору. Та градина, бо ж воно таке заморожене, тверде, тверде.
Кормовий буряк в основному використовується в свинарстві, і практично треба буде шукати якийсь другий вихід.
Вже було з Борисом Петровичем повідомлено про цю стихію. Він попередив, що гроші, які є заборгованості, в першу чергу віддати цим людям, а про відшкодування будемо вирішувати питання на засіданні комісії, кому, скільки, в яку це суму виллється і так далі.
Ну які ж дороги? Я... Які тут дороги? Хіба то дороги?
То не дорога, а, я кажу, вбійство. То не можна їхати по ній. Я вже стільки літ їжджу. Все. Їдеш перша, друга, третя. От вроді ще заїдемо на хлібокомбінат, да? І все. Ти до пушки доїдеш. Перша, друга. І яма на ямі, яма на ямі.
Звісно, дороги у нас отвратительні. От взяти від хлібоприйомного туди проїдьте, ви все будете бачити. Ну як, висипається зерно. Так ви подивіться, які стройки кроме, які будуть дороги зараз строїти. Зараз дороги ніхто не строїть. Нас добивають. Да. Що тут знімати? То між нами говорять.
Ну, так взагалі.
Нас добивають. Ну взагалі що? Взагалі то тільки дороги для танків.
Ми беремо зараз такий будівельний мусор, як кажуть, засипаємо, потім буде то бетоніруватися дорожка хороша. Тут стоянка автомобілів, там в зоні відпочинку будуть дитячі площадки, майданчики. Ну і кафе поставимо, потім волейбольна площадка буде.
Там була запланована завозка отсева шлаком, щоб просипати ями, які там існують. Ну, заїхала на територію якась машина, викинула мусор. А чия машина, дозволу ніхто не давав їй, так що я не можу сказати.
А як пояснити слова вашого працівника, який говорив, що це ви робите, що це мостите цим?
Він робить другий день і він не в курсі. Він знає, що должна машина привезти, а просто не поняв, звідки машина і чия.
Має бути два тенісні корта, передбачені алейки, дитяче містечко, передбачена зона відпочинку. Повинна бути облагороджена, це, там є таке плесо невеличке, таке болото, ну, повинен його облагородити, хоче зробити там острівець на ньому, щоб були там якісь такі, було щось було гарно, якусь альтаночку на цьому. Має бути дитяче кафе.
Ткацтвом займалася моя бабуся, мама і тьоті, і передали мені. Я теж з п'ятнадцяти років. То вже дуже-дуже багато я їх понатикала, тільки все пороздавала. Подарила тому, родичам, всім.
Моя мама, це вже вона член спілки майстрів народного мистецтва, як ткаля, родом з села Крижівки Рожищенського району. І це село, значить, відоме своїми ткацькими традиціями, тому що ще й до цього часу тут в багатьох оселях збереглися ткацькі верстати, а в хаті Мороза Степана навіть збереглася снівниця діюча, якою користуються місцеві ткалі для снування основи, яку потім використовують уже на верстаті. І от е, мама з п'ятнадцяти років займалася тканням. Це народилася вона в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, а вже в сорок восьмому виготовила свої перші рядни, килими. Отут на виставці навіть представлені деякі її нові роботи.
Писали осінню заяву, то вони там трошки залатали дирки, отут ями. А тоді весною носили одну, то відповіді не було ніякої. А на другу заяву весною прийшла відповідь, що дорога від сто одинадцятого номера до повороту на е, госпіталь в задовільненому стані. Он у нас є відповідь.
Люди просять одне – залатати ями. Чому? Тому що все дрожить, ночами спати не можна. Їдуть фургони, великовантажні. Знаку немає попереджувального. Проте, і вони з розгону вриваються в ті ями.
Я, як інвалід, в мене є коляска, я на ній виїхати не можу з, з дому, тому що неможливо проїхати. Тротуар пан Шиба обіцяв ще в минулому році тротуар і дорогу зремонтувати. Ремонтує по сьогоднішній день.
Диво сонечко, киця чобу, посіка ходилю. Собачата! Залазьте в клітку! Клітку!
Діти навпаки тягнуться до тварин, і вони з ними знаходять <laughs> спільну мову набагато краще. І тому ми хотіли поєднати, показати, що цей світ, <laughs> вони дружать, і їхню гармонію між одним.
Україна у нас одна, українці ми маленькі.
Це наше майбутнє, цвіт нації. Їм потрібна турбота, ваша ласка, любов. Не залишайте їх.
Костел зайнав, зазнав великої руйнації через те, що після війни сюди завезли до десяти машин солі всередину, мабуть, спеціально, щоб зруйнувати його. І сіль протягом тридцяти років так е, втягнула стіни в себе ту сіль, що їх не можна навіть поштукатурити. У нас є стільки відповідальних організацій області, охоронних, і по архітектурі, і по історії, і по археології. Якби зусилля всіх влада об'єднала, знайшли кошти, але треба нам оцю стіну підштукатурити, бо вона розвалиться зовсім. Вікна відлітають уже повністю.
У мене конкретно поставлена задача. І я роблю свою роботу. А,
Але ж як ви можете робити, якщо немає проекту?
ну, видно, ну, видно, наш начальник обіцяв Клімчуку, що треба ж спасати положення, правильно? Треба спасати положення. Ну, от так, ми робимо проєктанти паралельно роблю проєкт. Не будемо чекати осені, зими, ви самі розумієте. Якщо воно задощить, то ми вже нічого не зробимо.
Коротше, по всіх каналах, що відселені в общазі живуть, видно, за общагу платять за нас. Відмивання грошей називається чи як. Ніхто нічого не пропонував. Всі люди, які остались, чекають своєї смерті. Вона прогнила і зірвало цю трубу, провалення сталися, гуси полетіли. Ну, в цей час хто знав, що воно провалиться. Зразу метрів десять впало, гуси пішли, хата тріскає. Ремонти неможливо робити. Гусей було тридцять, осталося вісім. Богу дякувати. Матеріальний ущерб, хоча й би матеріальний, ніхто не заплатить, тому що то нічия труба. Поки труба не буде зроблена, мені здається, що це, да, як я казав, мартишкін труд. Ніхто за неї не береться. Це не моя, це не моя. Було К Р З, списали на город. Город каже, це не моє.
Скоро буде місяць, приходять всякі дядьки, щось там міряють, щось там дивляться, радяться, щось там кажуть одні те, одні те. А толку <laughs> нічого немає.
Всі докази, які в нас були, ми передали в відповідні органи, вони зараз перевіряються. І на даний час додатково несуть ще багато справ, які ми також оприлюднимо, коли побачимо, як вирішиться це питання.
Будь-які запахи, ну, в нього ацетон визивають і приходиться капати. Значить, оце літом сморід піднімається через витяжку по сходовій площадці. В мене є заміри, що в моїй квартирі допустимі норми перевищують два з половиною рази. Дитині це є загроза, ми можемо кожного року брати, знімати або квартиру, або дачу, поїхати до знайомих. Тобто, ну, це купа грошей втратиться, при, при тому, що в мене, я по догляду за дитиною інвалідністю, Це ми їздимо по всіх людях, ми тут жити не можемо. Вона виражається нецензурно, сказала, що десь вона бачила мою дитину і всіх інших людей.
Не може забезпечити належного догляду такій кількості тварин, то і психологічно вони не адаптовані, вони дикуваті, і, відповідно, шерсть така трошечки облізла, і вона як підбирає теж на вулиці, зазвичай теж не зовсім здорових, вони якби заражають одне одного, тому лікування і очних хвороб, і лікування шкірних захворювань, і, відповідно, якісь травми, які були нанесені десь на вулиці, де вона їх підібрала.
На стукіт і дзвінок у двері ніхто не відреагував. Квартира зачинена, вилучити тварин сьогодні видалося неможливим. Однак, власне, із вікон вказаної квартири видно, що в квартирі є, є тварини, є коти. Тобто вони сидять на підвіконниках, і тобто вони є, однак двері нам не відчинили, тому виконавчі дії переносяться на інший термін.
Всі роботи, які заплановано завершити до першого вересня, вони всі будуть завершені вчасно і всі будуть об'єкти здані до першого вересня. Жодних незручностей для дітей не буде. І у нас також є перелік робіт певний, які йдуть до опалювального сезону. Вони також будуть до початку опалювального сезону завершені.
І якщо треба, щоб підлога місяць вистояла, вона повинна вистояти місяць. Треба два, значить два місяці. Але ми дотримуємося всіх технологій для того, щоб ми робимо, і ми розуміємо, що вам скільки? п'ятдесят років не робили ремонт? п'ятдесят шість. п'ятдесят шість. І ще п'ятдесят шість років робити ніхто не буде. Тому робимо так, щоб п'ятдесят шість років це був новий зал.
Ми, ну, я сиділа, м, вдарилась маршрутка, я впала. А що там вдарилось, хто там, куди, я не знаю.
Як я зрозумів, е, світофор не працював. Ось, і як дивишся, нібито зелений. От, ну, з самого ранку світофор не працював. І нібито водій їхав звідти, дивиться, що зелений, де собі їде. А тут головна, це на всій скорості його, я так зрозумів, вальнув, той ж перевернувся. Газовики вже впали в польоті на, так- на, на таксі.
Ми до них зверталися і минулого року, і цього року з самого початку, так як в нас проблема є з автомобілями, і ми їх просили на всіх рівнях вирішення. Слава Богу, зрушилось. Ці за кошти Національної служби здоров'я по боротьбі з коронавірусною інфекцією. Вони будуть йти на спеціалізовані бригади, які надають допомогу цим хворим і перевозять із лікарень в вищі спеціалізовані заклади, обласна клінічна і обласна інфекційна лікарні. На сьогодні час нам необхідно двадцять два нових автомобілі для того, щоб закрити всі болючі питання, які є по відділеннях. Але поки що отримали тільки три. На слідучому місяці теж, думаємо, буде стільки, і до кінця року, думаємо, всі ми доотримаємо.
Він яскравий хлопець був, він відвідував спортивну школу довгий час, займався боротьбою дзюдо. Коли навчався в академії, в складі збірної команди академії брав різноманітних заходів. Коли треба було, він навіть захищав честь академії з боксу. Хоча це не його профіль. Так що от така була людина. Життєрадісна, весела.
Він нікуди не збирався їхати, він розумів, що буде війна, але він пішов вчитись на військового. Він був прекрасною людиною, з почуттям гумору. Я надію, що зараз його донечка буде пишатись ним, коли вона виросте. У нас було п'ять сестер і один брат. Мені дуже шкода, що в двадцять п'ять років ми його втратили. Але я розумію, що це війна. І кожна сім'я, ні, ніяка сім'я не знає, кого вона втратить. Тому я просто розумію, що він завжди з нами залишиться.
І сьогодні кожен, хто чує про те, що в місті чи в селі проводжають воїна, повинен кожен раз на себе накладати тугу так, ніби то його брат або його батько. Як тільки ми почнемо приймати все це як статистику, тоді почнеться статистика.
Ми бачили, що ви приїхали на новенькому позашляховику.
Це не, не позашляховик, куплений не за бюджетні гроші нашої громади.
Це ваша машина?
Ні, це не моя особиста, це Ківерцівської, ну, Ківерцівської первинки, так, ну, лікарні. Згідно розпорядження, на даний момент її використовую, тому що моє службове авто в ремонті.
Чи цей автомобіль зараз не на потреби медицини в Ківерцівської громади?
Ну, якщо в Ківерцівській громаді купили дві, два автомобіля і їм на даний момент е, він е, поки е, ну, не в такій великій потребі, поки є в голови е, машина службова поломана, я їжджу цією, ну, тільки мою поремонтують, заберуть назад.
Тобто зараз немає такої потреби в автомобілях, виходить, якщо вам медики віддали цей новенький автомобіль їздити користуватися?
Дивіться, на даний момент е, вони справляються. Лікарня багато своїх автомобілів на початку війни віддала, е, ну, вилучили через військкомат, вилучили дастери на війну. Е, написали звернення на офіційне на обласну раду. Обласна рада виділила гроші в сумі півтора мільйона гривень і купили за ці гроші два, два автомобіля на первинку. Все, одною зараз їжджу я згідно розпорядження. Це жодної копійки з бюджету громади.
Це жодної копійки з бюджету громади.